Урок 39-40. Leçon 39-40. Аналіз тексту. Я підходжу до першого слова і кажу пауза. Ви робите аналіз цього тексту щодо того, чи є там труднощі читання. Якщо вони є, ви їх підкреслюєте, натискаєте на паузу і дивитесь, як цю ж саму вправу зробив я. Переходимо далі до наступного слова і так далі до кінця тексту. Отже, перше слово – це слово із двох літер. Пауза. Зробіть паузу, зробіть вправу, знову натисніть паузу. Результат. Слово «le» – це таке слово, яке треба запам'ятати. Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо літеру Ж, яка не читається як Ж в цьому випадку. Наступне слово. Пауза. Результат. Проблем із читанням у цього слова немає. Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо труднощі. Мо читається ме. Це виключення. Підкресліть його, будь ласка, двома рисочками. Я підкреслив однією, а ви підкресліть двома. А також в цьому слові є ще одна трудність. Це літера R, яка в даному випадку, це виключення, тобто підкресліть двома рисочками також, в даному випадку не вимовляється. Це слово monsieur. Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо буквосполучення ОЮ, яке не читається ОЮ. А також літера С кінцева. Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо дві труднощі. Це літера С кінцева і одразу стає кінцевою літерка Е, бо літеру С кінцеву закриваємо пальцем. Наступне слово із двох літер. Пауза. Результат. Труднощів немає. Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо буквосполучення QU, а також пауза. Результат. Маємо літерку R кінцеву, яка не промовляється. Наступне слово, другий рядок. Результат. <clears throat> Це слово monsieur, яке вам відоме. Тут є двоє труднощів. Наступне слово. Пауза. Результат. Буквосполучення ЕЮ, а також H, яке не промовляється. Наступне слово із трьох літер. Пауза. Результат. Маємо буквосполучення ОЮ. Наступне слово. Пауза. Результат. Буквосполучення ОЮ, а також буквосполучення QU, а також буквосполучення ОІ. Підкресліть його, будь ласка, самостійно. Наступне слово. Маємо результат Л. Наступне слово. Пауза. Буквосполучення Ж, яке не читається як Ж, а читається як Г. Більше в цьому слові немає проблем. Наступне слово. Пауза. Результат. Це нам відоме слово Ж. Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо літерку С на кінці. Наступне слово. Пауза. Результат. Проблем немає в цьому слові. Наступне слово. Пауза. Результат. Це слово Ж. Наступне слово. Пауза. Результат. Буквосполучення CH, яке тут повторюється два рази, а також літерка Е кінцева. Наступне слово з двох літер. Пауза. Результат. Слово безпроблемне. Наступне слово. Пауза. Результат. Літерка Е на кінці не читається. Наступне слово із трьох літер. Пауза. Результат. Це слово, яке треба запам'ятати. Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо С між голосними, а також С на кінці. І кінцевою в результаті стає літерка R, яка не читається. Самостійно підкресліть літерку R кінцева, яка тут не промовляється. Четвертий рядочок. Пауза. Результат. Буквосполучення мо, яке буде читатись як ме, а також в цьому слові R не промовляється. <clears throat> Наступне слово із двох літерок. Пауза. Результат. Слово без проблем. Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо буквосполучення ОЮ, а також С кінцева, яка не промовляється. Це означає, що останньою літерою буде літера Е, яка також не промовляється. Наступне слово із однієї літери. Прошу. Пауза. Результат А читається без проблем. Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо буквосполучення ОІ, а також Е кінцеве, яке не промовляється. Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо літерку С, яка не промовляється. Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо літерку С, яка не читається як С в цьому випадку, а також літерка Е, яка не промовляється як Е. Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо літеру Ю, яка не промовляється ніколи після Q, а також АЮ, яка читається як О, а не АЮ. Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо літеру С, яка не читається як С, і все. Наступне слово <coughs> це п'ятий рядочок. Маємо результат. Слово «ле», яке читається як льо. Наступне слово із шістьох літер. Пауза. Результат. Маємо букву Ж, яка не читається як Ж. Наступне слово з апострофом. Пауза. Результат.
Маємо ЕСТ, яке буде читатись як Е, а все слово з апостроф буде С. Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо буквосполучення ОІН, яке читається не як ОІН, а як УН. Наступне слово. Пауза. Результат. Проблем немає в цьому слові. Наступне слово нам вже зустрічалося, але ви не піддивляйтеся, спробуйте зробити самостійно. І так, пауза. Результат. Маємо проблему із буквосполученням О, М, О, Н. Такого буквосполучення не існує, але все одно в цьому слові це три літери будуть читатись М. <clears throat> Звуком М. Наступне трудність в цьому слові це літерка Р, яка не промовляється. А також, до речі, увага, увага, це буде у нас перевірочне слово. ЕЮ читається як Е. В усіх випадках, тут їх три. ЕЮ читається як Е. Маємо monsieur, ви самостійно підкресліть ЕЮ. Monsieur, monsieur, і ще один раз monsieur. Чотири рази зустрічається ця проблема, яку я не підкреслив, а вам треба підкреслити самостійно. ЕЮ в слові monsieur. Підкресливши самостійно, ви мені про це скажете на уроці. Переходимо далі. До наступного слова, воно вже вам зустрічалось, воно не важке. І так, має пауза. Результат маємо ЕСТ, яке читається як Е. І слово само читається як С. <clears throat> Наступне слово, пауза. Результат. Літерка, слово із літери А читається як А. Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо буквосполучення ЕЮ, яке читається як Е, а також літерка Х на кінці не читається. Пальцем вона не закривається. Закривається пальцем лише літерка С. Наступне слово із сімох літер. Прошу, пауза.
Маємо ЕС на кінці. Ми знаємо, що С на кінці не промовляється і закривається пальцем. І останньою стає літерка Е. А вона просто не читається. І це слово буде читатись просто minute. Наступне слово з однієї літери читається просто А. І останнє слово, пауза, результат. Лише одна проблема. Літерка Д на кінці, яка не промовляється. Правильно.